У Вінницькому вищому профучилищі сфери послуг відбувся безкоштовний майстер-клас із приготування великодніх крафінів та декорування пасок. Учасники мали змогу спробувати власні сили у замісі тіста та прикрашання випічки. Після скуштували виготовлені смаколики за чашкою чаю. Як це було, розповість Тетяна Скрипнюк.
Потім ми додамо опару, перемішаємо,
У Вінницькому вищому профучилищі сфери послуг відбувся безкоштовний майстер-клас для В П О із випікання крафінів та декорування пасок.
Більше горішків можна викласти спочатку.
Ініціаторами заходу стали департамент маркетингу міста та туризму разом з представниками профучилища сфери послуг. Вони ж і підписали меморандум про співпрацю, а майстер-клас став першим спільним проектом.
Ми готуємо агентів з організації туризму, і саме цим дітям і нашим викладачам потрібна найсвіжіша і найактуальніша інформація про розвиток туризму, про можливості, туристичні можливості нашого міста. І, звичайно, ця співпраця, співпраця з департаментом маркетингу і туризму якраз була отим логічним продовженням довгої, довгої плідної роботи на благо нашого міста Вінниці.
Паска – найголовніший атрибут великоднього столу. На сьогоднішній день вона має багато видів. Крафін – це поширений варіант пасхальної випічки, який, на відміну від класичної паски, не потребує жодних прикрас, крім цукрової пудри.
не дорізаємо і завертаємо у вигляді равлика прошарками назовні. Завертаємо ось так.
Учасники активно долучались до створення випічки та мали змогу відчути консистенцію тіста, аби під час приготування вдома зробити все правильно.
І коли в нас залишається кінчик, ми його всередину. І виходить, дивіться, ось всі прошарки зверху.
Дуже важливо і дуже цікаво, коли ти отримуєш безпосередні практичні навички, коли тобі показують всі деталі, які можуть вплинути на кінцевий результат. Тому завдяки таким фахівцям, які вже мають великий досвід в цьому напрямку, було почути все-таки певні моменти, які необхідно враховувати при випічці такого десерту чи такої випічки, як крафін.
Прикрашання пасок – це особлива традиція українців, тому на майстер-класі навчали працювати з глазур'ю, показали також специфіку роботи з кондитерськими мішками, аби декор вийшов унікальним.
Глянцева, бачите, поверхня нашої пасочки вийшла.
Учасники майстер-класу отримали у подарунок буклети з рецептом крафіна та смаколик.
Кожен отримав подаруночок, отримав випічений крафін. І також було чаювання, де ми дегустували паски і смачний чай. Бажаю всім гарної паски і, звичайно, перемоги.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!